Вітаємо вас на каналі PATON. Сьогодні ми зробимо огляд широкого асортименту апаратів для напівавтоматичного зварювання. Даний вид відноситься до електродугового зварювання з використанням суцільного або порошкового дроту, який автоматично подається в зварювальну ванну. В режимі МАК в якості захисту використовуються активні гази, як правило, вуглекислий газ СО2 або суміші на його основі. В режимі МІГ використовуються інертні гази – аргон або гелій. Також є режим ФКУ. Це зварювання самозахисним флюсовим дротом. Всі апарати PATON мають цифровий метод управління зварювальними процесами, за рахунок чого вони працюють в трьох режимах: напівавтоматичне зварювання MIG-MAG, ручне дугове зварювання ММА або аргонодугове зварювання TIG. Також цифровий метод управління надає широкі можливості налаштування зварювального процесу. Для цього в напівавтоматах PATON передбачено більше 40 параметрів. Апарати мають можливість зберігати в пам'яті до 16 наборів налаштованих параметрів або програм для кожного режиму зварювання. Всі напівавтомати PATON оснащені функцією заправлення дроту, яка запускає механізм подачі для заправлення зварювального дроту в канал пальника, не витрачаючи при цьому захисний газ, а також функцією тест газу, за допомогою якої можна перевірити та налаштувати тиск газу без подачі зварювального дроту. Для зручності користувача в напівавтоматах PATON встановлений універсальний роз'єм типу КЗ-2, який дозволяє підключати як і напівавтоматичні, так і аргонодугові пальники від різних виробників. Лінійка напівавтоматів PATON представлена трьома серіями: Євро, Стандарт та професійна серія. Розглянемо їх більш детально. Дана серія представлена апаратом EuroMIG з номінальним струмом 150 А, якого вистачить для більшості задач в приватній майстерні або автогосподарстві. Особливості даної моделі є високий показник тривалості навантаження 80% при номінальному струмі 150 А. Дана модель живиться від стандартної однофазної мережі 220-230 вольт. Має однокорпусний тип виконання з класом захисту IP21. Також має два екрани для налаштування режиму зварювання. Серія «Стандарт» представлена п'ятьма моделями з номінальними струмами 160, 200, 250, 270 та 350 А. Тривалість навантаження даної серії на номінальному струмі становить 45%, а для апаратів 270 та 350 А 55%. Це також однокорпусні апарати з окремим відсіком для встановлення котушки із зварювальним дротом. Клас захисту апаратів IP21. Моделі з номінальним струмом зварювання до 250 А включно живляться від стандартної однофазної мережі 220-230 вольт та мають можливість встановлення котушок з дротом вагою до 5 кг. А моделі 270 та 350 А живляться від промислової трифазної мережі 380-400 вольт А їх кронштейн та розмір відповідного відсіку дозволяє встановлювати котушки з дротом вагою до 15 кг. За рахунок цього моделі 270 та 350 А мають збільшені габарити. Втім, для полегшення транспортування в межах робочої ділянки в комплекті до таких апаратів є набір спеціальних коліс. В моделях до 270 А використовується двохроликовий механізм, а в моделі StandardMIG 350 чотирьохроликовий механізм з приводом на всі ролики, який дозволяє використовувати пальники з довгим рукавом до 5 метрів. Апарати PATON серії StandardMIG оснащені двома LCD-екранами для зручного налаштування режимів зварювання. Також у користувача є можливість вибрати одну із трьох мов інтерфейсу меню апарата. Далі ми переходимо до серії професійних напівавтоматів PATON. Розглянемо їх більш детально. Моделі відрізняються за номінальним струмом, механізмом подачі дроту та сумісністю із системами рідинного охолодження пальників. Струми 160, 200, 250, 270, 350, 500 та 630 А. Моделі на 160 та 200 А обладнані двохроликовим механізмом подачі дроту. Моделі на 250 та 350 А мають варіації як з двох, так і з чотирьохроликовим механізмом. А моделі на 350, 500 та 630 А оснащені виключно потужними чотирьохроликовими механізмами з приводом на всі чотири ролики. Напівавтомати професійної серії мають двохкорпусну конструкцію, за рахунок чого можна рознести джерело живлення та механізм подачі дроту. Це зроблено як і для зручності зварювальника, так і для виконання умов техніки безпеки. Наприклад, коли роботи проводяться в таких місцях, як кораблі, металеві цистерни, вологі приміщення, де є ризик ураження високою напругою від мережі живлення апарату. Для уникнення ризику ураження в такі місця зварювальник бере лише блок подачі дроту, який працює з безпечною напругою до 30 вольт. Окрім дизайну корпусу, професійна серія напівавтоматів відрізняється від стандартної підвищеною тривалістю навантаження 70% та підвищеним класом захисту IP33 для апаратів до 350 А включно та IP23 для апаратів 500 та 630 А. Кронштейни всіх професійних напівавтоматів PATON мають можливість встановлення котушок зі зварювальним дротом вагою до 15 кг. А також, згідно з технікою безпеки, обладнані захисним боксом, що захищає дріт від засмічення та потрапляння бруду в канал пальника, що може призвести до погіршення якості зварювання. Три моделі в асортименті професійних зварювальних напівавтоматів PATON є повністю сумісними з системами рідинного охолодження пальників, які працюють зі струмами від 300 А. Це моделі ProMIG 350, 500 та 630 з індексом W в назві. Блоки подачі дроту таких апаратів обладнані необхідними роз'ємами для підключення з одного боку систем автономного охолодження, а з іншого пальників з рідинним охолодженням. Спеціальний датчик вбудований в блок подачі дроту для відстеження наявності потоку охолоджуючої рідини. В разі відсутності потоку він вимикає подачу зварювального струму від джерела для запобігання пошкодження пальника. При роботі зі звичайними пальниками із повітряним охолодженням зварювальник може вимкнути датчик потоку за допомогою спеціального перемикача. Інверторні напівавтомати PATON комплектуються якісними зварювальними аксесуарами, які забезпечують повноцінну роботу в режимах MIG-MAG та ММА. А саме, зварювальні кабелі з електродотримачем та клемою маси, комплект додаткових роликів, штуцер для приєднання газового шланга, а також напівавтоматичний пальник. Зазначимо, що напівавтоматичний пальник не входить в стандартну комплектацію таких апаратів, як ProMIG 500 та 630, адже даний аксесуар для такого обладнання вибирається користувачем індивідуально під свої робочі потреби. В комплекті до професійних моделей з номінальним струмом до 350 А міститься ремінь, який служить для фіксації джерела зварювального струму до блоку подачі дроту при роботі в MIG-MAG режимі, а також для можливості перенесення джерела струму на плечі при роботі в режимах ММА та TIG. В асортименті зварювального обладнання PATON є три комплекти для напівавтоматичного зварювання, а саме ProMIG 350, 500 та 630 з індексом ВК в назві. Дані моделі призначені для роботи в якості мобільних зварювальних постів з використанням систем рідинного охолодження пальників. Тому в своїй базовій комплектації, додатково до стандартного набору аксесуарів, вони мають блок автономного охолодження Cooler 7 та універсальний візок, який надає можливість компактного розміщення обладнання та його переміщення в межах цеху та робочої ділянки. Після того, як ми ознайомилися з даною категорією обладнання, продемонструємо його в роботі. Проведемо демонстрацію на прикладі комплекту для зварювання ProMIG 630 ВК. Для того, щоб підготувати апарат для роботи, необхідно під'єднати кабель заземлення до корпусу апарату, використовуючи болтове з'єднання. Також у випадку підключення апарату через євророз'єм для підключення заземлення можна використати окремий провід жовто-зеленого кольору, який міститься в мережевому кабелі. Підключити силовий кабель із клемою маса в роз'єм мінус джерела струму. Забезпечити надійне під'єднання затискача маса до виробу. Підключити силовим кабелем блок подачі дроту в роз'єм плюс джерела струму. При цьому можна використовувати відповідні роз'єми як на передній, так і на задній стороні джерела. Підключити у відповідні роз'єми кабель комунікації між блоком подачі дроту та джерелом зварювального струму. У випадку використання пальника з рідинним охолодженням під'єднати за допомогою шлангів блок автономного охолодження до блоку подачі дроту. Також необхідно впевнитись в достатньому рівні рідини в блоці автономного охолодження. Під'єднати зварювальний пальник до роз'єму КЗ2 та шланги системи рідинного охолодження пальника. Під'єднати кабель до мережі живлення, увімкнути апарат за допомогою мережевого автомату та обрати режим зварювання MIG-MAG.
Встановити котушку зі зварювальним дротом на кронштейн та за допомогою відповідної кнопки заправити дріт в канал пальника. Під'єднати шланг від редуктора балона із захисним газом до швидкоз'ємного з'єднання блоку подачі дроту. Відкрити вентиль та, використовуючи кнопку «Тест газу», встановити на редукторі необхідний тиск. В залежності від робочих завдань та умов зварювання, тиск повинен бути в межах 0,2-0,3 МПа. В залежності від товщини виробу та діаметру дроту на джерелі встановлюємо зварювальну напругу, а на блоці подачі дроту – швидкість подачі. За необхідності налаштування додаткових параметрів режиму розблоковуємо їх, утримуючи кнопку меню впродовж близько 4 секунд, та обираємо необхідний нам параметр. Тепер апарат готовий до роботи. При користуванні обов'язково дотримуйтесь правил техніки безпеки та не забувайтесь про засоби індивідуального захисту. Ми зварювали деталь з вуглецевої сталі в режимі МАК, використовуючи обміднений зварювальний дріт діаметром 1,2 мм та вуглекислий газ в якості захисного. Для зварювання високолегованих сталей або алюмінію в режимі МІГ потрібно використовувати інертний газ, аргон або гелій та відповідний зварювальний дріт. При зварюванні самозахисним флюсовим дротом необхідно змінити полярність напряму, помінявши місцями роз'єми підключення кабелю маса та силового кабелю блока подачі дроту. Також, як ми вже казали раніше, всі напівавтомати PATON можуть працювати ще в двох режимах – ММА та ТІГ. Для цього необхідно використовувати відповідні аксесуари. Для режиму ММА зварювальний кабель з електродотримачем, а для режиму ТІГ аргонодуговий пальник з вольфрамовим електродом вентильного типу або з роз'ємом ГЗ2. Також необхідно вибрати відповідний режим зварювання на джерелі зварювального струму.
Окремо зупинимось на зварюванні в режимі TIG. Даний вид зварювання проводиться на струмі більше 20 А тільки прямою полярністю, так як в іншому випадку оплавиться вольфрамовий електрод. Це означає, що аргонодуговий пальник вентильного типу під'єднується до роз'єму мінус джерела струму, а кабель з клемою маси до роз'єму плюс. При використанні аргонодугового пальника з роз'ємом ГЗ2 він під'єднується до блоку подачі дроту, який в свою чергу під'єднується до роз'єму мінус джерела струму. При використанні такого пальника буде задіяний клапан газу блоку подачі дроту. Він буде відкриватися при натисканні кнопки і закриватися після її відпускання. Далі підключаємо інертний газ і вибираємо режим TIG. Таким чином, ми ознайомилися з лінійкою напівавтоматів бренду PATON та побачили їх в роботі. Окремо варто відмітити дуже хорошу комплектацію апаратів високоякісними аксесуарами та тривалий термін гарантії, який становить до 5 років. Завдяки широкому вибору моделей кожний зможе обрати собі найкращого помічника в напівавтоматичному зварюванні під свої робочі потреби. Дякуємо вам за перегляд. Якщо у вас залишились питання, ми будемо раді відповісти на них в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.